Українська армія переходить до нової сторінки ведення бойових дій. На полі бою дедалі частіше працюють керовані машини, наземні роботизовані комплекси. Вони вивозять поранених, відвозять боєприпаси і навіть здатні атакувати ворога. Про залізних піхотинців – матеріал наших колег з Центру комунікації сухопутних військ Збройних сил України.
Наземні роботизовані комплекси або НРК. Це черговий етап еволюції наших сухопутних військ. Етап, на якому якомога більше завдань на полі бою мають виконувати не люди, а роботи під керівництвом людей.
Місії з логістики, з евакуації поранених наземно-роботизованими комплексами на сьогоднішній день є десятки підтверджених успішних місій, і альтернатив наземних роботизованих комплексам на сьогоднішній день практично немає.
Днями командування сухопутних військ презентувало основні типи наземних роботизованих комплексів, які використовуються на фронті. Від логістичних терміта та ардала до розвідувально-ударного «Лють».
Наша мета – групове застосування безпілотних систем, в тому числі і НРК, для заміни більшості функцій піхотинця на передньому краї наших бойових порядків і збереження життя і здоров'я особового складу.
НРК позитивно себе зарекомендували під час евакуації поранених. Одна з найвідоміших таких операцій була реалізована операторами полку К-2.
Він був дуже важкий 300, в нього була, по-моєму, ну, нога, скоріш за все, ампутована вже, тобто була нижня кінцівка дуже сильно пошкоджена і пошкоджена рука. Він був спроможний якимось чудом залізти. Ми його успішно евакуювали, передали вже безпосередньо еваку. Евак поїхав, відвез його на стабпункт. Наскільки я знаю, зараз з ним все добре, він проходить лікування.
Одна з ключових функцій НРК – це мінування. Тут представлений гном-мінер. НРК, який зовсім непомітний у траві, що дуже вдало, тому що один з головних засобів протидії цим НРК – це ворожі FPV-дрони. Ця модель здатна скинути дві протитанкові міни. Гном, в першу чергу, це платформа, на яку вже можна ставити різні модулі, зокрема логістичний чи на збільшення кількості протитанкових мін. Також в гномі передбачений ще один неприємний сюрприз для ворога. НРК здатний самоліквідовуватися.
Взагалі більш ця функція для того, щоб він не потрапив в ворожі руки.
Також українські розробники наземних роботизованих комплексів намагаються розвивати напрямок ударних НРК.
Це розвідувально-ударний НРК «Лють». Споряджений він кулеметом ПКТ. Стрімкий розвиток напрямку НРК у сухопутних військах створює нові варіанти для рекрутів, а саме можливість зайняти посаду оператора НРК.
Чекаємо вмотивованих людей. Це вперше. Навчити можна ну, будь-кого. Надважлива це мотивація, щоб людина розуміла, для чого вона сюди прийшла, що вона зможе з цим зробити потім, і була зацікавлена в розвитку цього як не просто як себе, як спеціаліста, а в цілому як напрямка.
Війна стрімко змінюється. Переможе той, у кого будуть кращі технології, підготовка, мотивація.